Він такий крутий, такої крутої якості. Хто шукає тренч, звертайте увагу однозначно. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити відео про новинки колекцій, хоча тих новинок не так вже багато, але я так думаю, так треба якось різноманітнити відео на каналі. Я все роблю боротьбу луків, треба зробити огляд новинок. Перший магазин це буде Reserved однозначно, бо там найбільша кількість саме новинок, нових позицій, хоча теж не так багато, як хотілося б. Тож йдемо туди, і другим магазином я поки що вирішую, що саме буде. Я зробила пост у себе в інстаграмі, і до того моменту, як я почну знімати другий магазин, я просто подивлюся, яка кількість голосів була набрана за той чи інший бренд. Тож підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм, бо всі голосування я роблю саме там. Але я буду намагатися не просто показувати вам саме новинки, а все ж таки якось е, збирати, чи принаймні намагатись збирати луки, бо вони вам подобаються. Я це вже зрозуміла. Е, Підписуйтесь на канал обов'язково, е, і ми починаємо. Народу сьогодні дуже багато, бо сьогодні субота. Але я все рівно вирішила поїхати познімати. Я не буду показувати ті новинки, які я показувала у відосах про збір луків, боротьба луків. Буду показувати щось нове. Зараз пошукаємо. сімсот дев'яносто дев'ять, такі гарненькі брючки, вони котонові, досить легкі. Такі хакі і темно-сині. Я, мабуть, якісь луки зберу з шортами. Подивіться, шорти шістсот дев'яносто дев'ять гривень, котонові, о, гарної якості. Подивлюсь, який колір взяти. Але так, тут, в принципі, нічого нового не з'явилося. Ну, я порівнюю з минулими влогами. Так, шорти. Такий гарненький колір, яскраво-рожевий чи малина, дев'ятсот гривень. Ось так вони, вони зроблені, висока посадка і піджак, жакет. Ну, непоганий, до речі, тканина гарна. дві тисячі чотириста. Цю сукню одразу кажу, що буду брати. Мені таке подобається. Цінник покажу. На всяк випадок тисяча двісті гривень. Гарненька, я таке люблю. Ось ще варіант гороху. Бежевий і чорний з білим. Тканина, скоріш за все, віскоза, тисяча двісті, міді, і тут така коліска.
Варіант тих білих босоніжок, але у такому, не знаю, це лавандовий колір, як його обізвати, синій, тисяча. Така, не знаю, утеплена, не утеплена, стьогана. Стьогана, правильно українською так казати, тисяча двісті гривень. Біла, але, чесно кажучи, вона така тканинна, не з плащовки, не знаю, вона буде бруднитися і трохи не дуже гарно виглядає. Ось ще гарна сукня. Такі сукні у них із віскози. тисяча чотириста гривень, такий яскравий принт. Сумка зроблена ніби під Dior. Тримає форму, така тканинна. тисяча гривень. Ну, непогано, до речі. Симпатяшка. Сукні біла та така рожева пудра. тисяча двісті. Тканина ніби муслін, знаєте, знаєте, <laughs> така легенька і дуже м'яка. Показую останню сукню і все, йду до примірочної. Два кольори. Виглядають дуже непогано. Це, мабуть, котон, тисяча двісті гривень. Ну, такі варті уваги, хто любить такий дизайн. Я вже у примірочній і взяла багато всього. І ви бачите, що в основному все в якихось бежевих тонах, є навіть тренч, але він надзвичайної якості, все буду показувати. Взяла взуття, чекайте, поки розповім, у чому я сьогодні. Це наша футболка Oversize, Idol Studios. Ви бачите, шорти теж наші, але це більш вкорочений варіант. У нас зараз вони більш довші і по знижці, до речі, так, ціна була сімсот п'ятдесят, по знижці зараз п'ятсот п'ятдесят. Є багато кольорів, так що встигайте взяти свої о, круті, дуже комфортні шорти. Так, щось в мене тут впало. Тут такий необроблений край, дуже стильно і модно вони виглядають. І ця шикарна футболка, вона така приємна на дотик, дуже зручно у ній ходити. І тут в мене наш новий комплект. Ви бачите, ось такий топ. Є ще до нього стринги, заходьте до аккаунту і все чекайте. Комплект, до речі, комплект топ плюс стринги коштує шістсот дев'яносто, футболка шістсот п'ятдесят, але Для підписників десять відсотків знижки. Говоріть, що ви з Ютуб, і отримаєте свою знижку. Все, і ми починаємо. Перший лук дуже комфортний та стильний. Багато білого кольору. Це такий ніби курортний лук, але ем, водночас, в принципі, можна ходити і по місту на зустріч з подругою. Не знаю, виглядає дуже стильно, мені так подобається. Е, взуття моє. Тут є шльопки світлого кольору, можна знайти, але в мене вже просто не вистачило рук <laughs> все це нести. Я ще сумку взяла, ви бачите, сумка гідна вашої уваги, тому і вона, в принципі, до багатьох луків мені підходить, тому її взяла. Шорти надзвичайно класні. Ви пам'ятаєте, я показувала їх у залі, багато відтінків взяла у білому, бо хочеться чогось ще літнього білого. Трохи світять, і, до речі, по розміру я побачила, що вони якісь дуже вузькі, посадка середня, невисока. Я взяла у тридцять восьмому розмірі, і вони сіли так, як треба. Тож вони мало мірять, майте на увазі. Сорочка леопард, <laughs> ви бачите, мій топ. В мене вона тут спадає. Сорочка в мене буквально на двох гудзиках тримається, бо тут вона розстібнута, я її заправила, тут я її спеціально теж розстібнула і ось так на плече. Вона так виглядає набагато краще, якщо її просто застібнути і просто носити на випуск чи повністю заправити. Тим паче вона дуже довга. І щось теж не те <laughs> з розміром, бо тридцять шостий розмір, і він тисне у стегнах. Вона не така оверсайз, як здається, <laughs> коли висить на вішалці, тож майте на увазі. Дуже мені подобається, як ось так топ виглядає з-під сорочки. До речі, трохи широкі у поясі, але тут є поясок. Я вже не стала його витягати, бо тут, ви бачите, треба повністю його витягнути, зруйнувати всю цю конструкцію, вже не стала цього робити, але пояском ви ось так можете затягнути. Посадка середня, ви бачите. Шорти тканина дев'яносто вісім, це котон два еластан, сімсот гривень, до речі, тридцять восьмий розмір, підійшов мені добре, тридцять восьмий саме. Сорочка тридцять шостий, я би взяла тридцять восьмий, вона якось у стегнах вже тисне. вісімсот гривень, сто відсотків віскоза. Тут кишеньки, бачите, новий лук, вже дуже літній. Я залишила цю сумку, мої слайди, ця чудова спідничка і топ на бретелях.
Мені так подобається. Це такий, е, я не знаю, щось у стилі сімдесятих, вісімдесятих, щось таке хіпі. Це мені ці квіточки нагадують, та такі топи той період. Ви бачите цей виріз гарненький і шикарний помаранчевий колір. Це тканина, не знаю, ліоцел, <laughs> щось у такому дусі. Вона приємна, але вона скроєна по косі, і ви бачите, що йде ось тут по бокам. Не зовсім так вона має виглядати. Мені це не подобається, але так, сукня, сукня, спідниця дуже прикольна. І ось тут теж вилізає ця тканина. І мені подобається, що перекликається з цими теж помаранчевими квіточками топи гарної якості. Він приємний на дотик, гарно тягнеться, є регулятори бретелей. І ось так. Склад тканини топа дев'яносто два поліамід, вісім еластан. Його вартість чотириста гривень, ем ель сів. Просто чудово, тканина добре тягнеться, м'якенька. Спідниця тридцять шостий розмір. Ну, в принципі, підійшла, не знаю, тридцять четвертий <laughs> треба міряти чи ні, тисяча двісті гривень. І це сто відсотків віскозу. Ну, в принципі, тридцять четвертий у стегнах мені підійде, бо це скроєно по косі, вона дуже добре розтягується по талії. Ну, в принципі, можна було б приміряти. Дуже гарна сукня міді. Я вже скомбінувала її з козаками і залишила цю білу сумку. Є три кольори, три принти, я потім покажу у залі, бо вони всі дуже гарні, але два інших принти яскраві, а цей більш такий, як сказати, спокійний, бо тут, бачите, бежево-молочно-коричневі відтінки. Мені такі дуже подобаються. Розпорки по бокам. І як гарно пасує з казаками, ви тільки подивіться. На теплу осінь чи прохолодне літо можна ось так надягати зверху, я не знаю, якусь джинсову куртку, можливо, якщо осінню, то вже тренч, ось цей тренч, але я його вдягну із цією сукнею. Але сюди цей тренч теж підходить. Я гадала, що більше буде посадка по талії. Ви бачите, тут резинка тільки ось в цій області і все на цьому. Вона більш така оверсайз, <laughs> як сказати. І так добре.
І біла сумочка теж сюди підходить. Ця сумка взагалі, ви бачите, такий яскравий, ну, як сказати, яскравий, е, білий колір, не чорний, білий, але вона пасує до всього. Ця сукня сто відсотків віскоза, тридцять шостий розмір, тисяча двісті гривень. Потім із залу покажу інші два принти, два кольори. Я просто мала показати вам цей тренч. Він такий крутий, такої крутої якості. Хто шукає тренч, звертайте увагу однозначно. Чесно кажучи, не очікувала знайти такий у Reserved, бо ем, так, сумку поки я прибираю, буду показувати вам тренч, а потім, коли його розстібну і покажу сукню, то вже візьму сумку. Дуже гарна тканина, вона така щільна. Я не знаю, ви чуєте цей звук? Ніби плащовка, але це не плащовка, це котон, який пропитаний, ну потім подивимося склад, спеціальною рідиною, речовиною, яка буде відштовхувати вологу. Дуже крутий дизайн, дуже крута якість дизайн, подивіться на цей реглан, цей рукав, кишені, все як зроблено, спинка. Надзвичайно гарний колір, колір такий, як треба, бежевий такий, як треба. Дуже мені він подобається. Я не застібнула його на гудзики, хоча, в принципі, можна і застібнути. Ви бачите, це дозволяє. Він такий двобортний. Це мій розмір тридцять шостий. І наскільки він широкий. Широкий так, як треба. Оверсайз так оверсайз. Хто такий оверсайз не хоче, бачите, довжину рукава, то ви вже можете, не знаю, взяти на розмір менше собі. Але я б взяла тільки у такому варіанті. Менше мені не треба, щоб усі худі, усі широкі мої світшоти, я не знаю, сюди влізли і воно виглядало круто. Я е, залишила ці козаки, але з кросівками теж буде гарно, е, з чоботами, з мартінсами теж буде дуже гарно. Ось так. І ось так. Підкладка в тон, і ось так він виглядає у розстібнутому варіанті. Досить широкий. Будьте готові до цього. Буде виглядати дорого. Ви знаєте, не, ніхто, мабуть, не скаже, що це <laughs> тренч із Reserved чи з мас-маркету, настільки гарно він виглядає. Я не знаю, подібні я бачила у Манго, і ну, не буду порівнювати із Massimo Dutti, бо я пам'ятаю, що там він взагалі такий дубовий був, дубова ця тканина, але Не гірше, ніж у Манго, це точно. І тут ми вже беремо нашу сумку. Сукня теж сюди дуже добре вписується. Знімаю тренч, показую сукню. Дивимось склад. Основна тканина верхня, ось ця п'ятдесят один поліестер і сорок дев'ять це котон, і сто відсотків поліестер це підклад. Підкладка, до речі, теж гарної якості, вона щільна, така приємна на дотик. Дівчата, хто шукає, М-ка розмір, М-ка була, ви бачите, яка вона широка. дві тисячі чотириста гривень. А у Манго такий коштує п'ять-шість. У Massimo Dutti я вже не озвучую цю страшну цифру, страшну ціну, дві тисячі чотириста, але ну, ви тільки подивіться. Ви бачите, я, я думаю, по відео видно, що він тримає форму, його тільки відпарити треба і все на цьому. Ця чудова сукня, вона дуже мила, і мені дуже подобається, як ем, поєднується із червоним манікюром. Саме а, такий горох, білий горох на чорному фоні з червоними відтінками. Червона помада, червоний манікюр, я не знаю, червона сумочка, до речі, а, воно дуже гарно виглядає. Залишили ці казаки. В принципі, так теж гарно, але треба сюди тоді сумку чи чорну, чи, я не знаю, бежеву, біла сюди, як сказати, начебто підходить, але не на сто відсотків. Якби ось так, ви не бачите взуття, і, наприклад, я вдягнула би грубі чоботи, мартінси свої, все, сумка тут сто відсотків потрапляє у цей лук, але зараз щось не те. Мені не зовсім подобається, але вже так залишаю, щоб вам показати. Вона така а, грайлива. Є ще у бежевому кольорі. До речі, ці казаки просто ідеальні. Я всю примірку була у них, я, в принципі, їх не знімала, бо одягала сукні чи спідниці. Вони такі зручні, так добре сидять на нозі, чесно. Я не знаю, це написано преміум, чи це шкіра натуральна, чи ні, але дуже зручні і виглядають гарно. Покажу потім, коли буду показувати ціну. Сукня гарненька. Ця сукня повністю поліестер, що підклад, що верхня тканина. М-ка, розмір тисяча двісті гривень. Сумка. Сумка гарної якості, мені подобається ця ручка, як вона зроблена. І вона до багатьох луків дуже гарно підходить. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. ку ар-код показує. І ось так усередині є ще довгий ремінець. Ці чудові казаки, роздивіться, як вони зроблені.
Каблу, каблук, підбори гарної, як сказати, не гарної якості, а дуже стійкі. Зручно у них. Так, преміум leather, до речі, це шкіра. І за шкіру в нас дві тисячі гривень. тридцять дев'ятий розмір, все чудово підійшло. дві тисячі чудові казаки шкіряні. Дівчата, <laughs> звертайте увагу на тренч і на казаки. Це мої фаворити однозначно. Просто за таку вартість, не знаю, варто брати. Показую інші принти. Ось такий принт. Дуже гарний. Спочатку думала взяти його, але взяла інший. І ось такий. Цей вже мені менш подобається. Ось цей перший чи ось такий більш яскравий. Із е, шкіряною курткою теж вони будуть гарно дуже виглядати. Перевірила інсту, більшість голосів за магазин House. Так що йдемо зараз туди. Так що його знайти треба. Він на першому поверсі. А, я думаю, що Reserved вам сподобається. Було дуже багато знахідок. Сподіваємось, що у House також буде багато всього. Ось така гарненька сумка, і вона по знижці чотириста гривень. Так, ну тут треба ритися. Давайте вже зустрінемось у примірочній, я позбираю все саме цікаве і підемо. Якщо поритися, у хаусі можна знайти багато чого цікавого, наприклад, як ця сукня з прошви і ці чудові лофери по знижці. Дуже гарно все виглядає. Мені сюди прям не вистачає сумки у руку, але я нічого не взяла із сумок, бо було багато одягу, дві пари взуття, але пробачайте, просто уявляйте у моїх руках сумку. Сукня вільного а, крою, два шари тканини, тож нічого не просвічує. Дуже гарно виглядає ця прошва. Є ще у чорному кольорі. Дуже гарно все зроблено. Це сто відсотків бавовна, я вже це відчуваю, тим паче прошва робиться в основному тільки з бавовни, тож подивимось, подивимось, щоб перевірити, але мені здається, що це бавовна. Дуже гарно. Лофери чудові, вони такі високі, ви бачите, потім покажу їх поближче. По знижці мій тридцять дев'ятий розмір, але трохи тиснуть, до речі. Ця сукня із бавовни, вісімсот сорок дев'ять гривень ем ка. Розмір підійшов чудово. І ці чудові лофери, подивіться, як вони зроблені. До речі, зроблені дуже якісно, все прошито добре. Роздивіться, всі строчки рівні. І вони по знижці, а ну-ка, шістсот гривень. тридцять дев'ятий розмір, але трохи тисне тридцять дев'ятий, ну я не знаю, сороковий тисне, але не дуже сильно. сороковий, можливо, вже буде великий. Лук Не знаю, у відпустку чи пройтись по місту, дуже зручний. Хто носить короткі шорти, звертайте увагу. Шорти прикольні, мені дуже подобається цей край, ці нитки. Великий розмір, як на мене. <laughs> Сорочка дуже гарного пудрового кольору. Ці чудові кросівки. Кросівки, до речі, вже мого розміру. Це теж тридцять дев'ятий, але сів добре. І я тут буквально на один гудзик застібнула, і ось так мій топ чудово сюди вписується. Ну, звичайно, <laughs> так можна ходити вже, мабуть, не по місту, а вже десь, коли ви у відпустку поїхали. Якщо по місту, то просто застібаєтесь, чи застібаєте до цієї лінії і одну частину заправляєте, чи всю сорочку заправляєте. Тут вже як ваша фантазія дозволяє. Сорочка по знижці п'ятсот гривень, розмір ем ель, і тут п'ятдесят на п'ятдесят, майже бавовна і поліестер. І шорти чотириста гривень, М-ка розмір, але М-ка завелика. Неймовірний стильний бомбер в стилі коледж, джинси. Я залишила ці кросівки і цей стильний топ. Дивіться, в тон до підкладки помаранчевий. Придивляйтесь до цих бомберів. Є ще такий у чорно-сірому кольорі, я потім покажу у залі. Вони дуже якісні, дуже теплі. Я зараз стою і мені прям жарко. Я не знаю, я <laughs> збираю вже такі осінні луки, але магазини пропонують такі луки. Вони пропонують верхній одяг, який я хочу вам показати. Подивіться, тут така пальтова тканина, здається, на підкладці з утепленням. І тим паче пальтова тканина, знаєте, не така, як не дуже тоненька, а гарної якості. Цей дов'яз, це не резинка, це вже дов'яз. Він так називається, подивіться. На камері мені здається, що о, такий колір якийсь ніби бірюза. Це взагалі колір пляшка, темний, темний пляшка. І гарний бежевий. І помаранчеві вставки. Спинку показую. Так, давайте я потім зніму куртку і потім вам вже покажу. Ну, дуже стильно, дуже тепло. До речі, на мені розмір L. Я спеціально взяла побільше. Ви знаєте, що я люблю оверсайз. І тим паче, дивіться, я ось так її застібаю, і вона ніяк не оверсайз. Ніби подовжений рукав, але тут не дуже багато тканини.
Джинси були у тридцять восьмому розмірі, потрібен тридцять шостий, вісімсот гривень. Кросівки. Тільки подивіться, яке поєднання кольорів. шістсот гривень, тридцять дев'ятий розмір. Ось у цих кросівках тридцять дев'ятий підійшов добре. Подивіться, як тут все зроблено. Ну, вони непогані, м'якенькі. Цей топ помаранчевий дев'яносто п'ять бавовна і п'ять еластан. До речі, тут гарний склад. М-ка розмір, так, триста сорок дев'ять гривень. Він досить тоненький, м'який, добре тягнеться, але колір просто неймовірний. Подивіться, як гарно пасує до цього бомбера. До речі, це спинка бомбера, <laughs> яку я вам не змогла показати. І ви бачите, як тут зроблено ось це. Дуже гарно. Так, ну і головніше, вартість дві тисячі гривень, Елька розмір. Подивіться ще раз, як зроблено е, всередині. Ніде нічого не стерчить. Ви бачите, ось я так роблю, і тканина тримає ніби форму. Ну, вона не м'яка, вона така, як треба, така пальтова. Я на цьому влог буду закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть обов'язково, який лук, який магазин краще, що знімати наступного разу. І хто чекає на бомбер, зараз покажу. Дочекайтесь до кінця відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, на інстаграм. Все буде Україна і бувайте!